Дивимось питання, хто або що заважає в досягненні мети. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Подивимось обов'язково, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є ще мій, інформація про мій курс. Отже, хто або що заважає в досягненні мети, для кого ця інформація? Для людини, яка або бажає звернутися до таролога, або у якої є ідея, і дуже гарно вона е, інтуїтивно відчуває, як діяти. От відчуває, отак треба зробити. Можливо, і не може пояснити чому, але відчуває. За певною, е, може бути, ситуацією, може спостерігати як зі сторони. Думаю, оціню цю ситуацію, щоб видно було, от, без емоцій, як начебто з іншими людьми, для того, щоб правильно прийняти рішення і діяти далі, піти в нове. От для такої людини цей розклад. Дивимося, хто або що заважає в досягненні мети. Хто або що заважає в досягненні мети. Дуже складний вибір, можливо, ілюзії. Дуже велику роль приділяєте деталям. Можливо, тут в загальному треба дивитися, а ви подетально робите, або одразу багатьом деталям приділяєте час, час, хоча і йдете в нове. Йдете в нове, але щось там у вас не виходить. Да. Хто або що заважає. От щось розрушується. Тобто у вас були якісь певні плани, але ваш похід почався з того, що не так все пішло, як ви хотіли. От щось розрушилося. Ну далі що? Хто або що заважає в досягненні мети? Ну, важко вам, важко. Ви дійсно вистроїли такий бар'єр, що не можете співпрацювати з людьми відкрито. Це б дозволило вам отримувати, ну, знову ж таки, бар'єр виставляєте. Тут треба, дивіться, трішечки співпрацювати з людьми, трішечки відкриватися вам. Оце вам заважає все-таки. Ви настільки закриті, що ви не можете навіть тих людей, з якими вам було б приємно, ви не можете впустити їх в своє життя. Ви просто спостерігаєте зі сторони і не хочете підпускати до себе їх близько. І це триває довгий час. Довгий час. Давайте подивимось, хто або що заважає в досягненні мети. Так, паж жезлів.
Це якась ідея. Ідея, але ви коливаєтеся. По двійки монет ви завжди коливаєтеся, робити, не робити. Або у вас вибір, тут двійка і тут. Тут ви на виборі. І сімка чаш теж вибір. Ви вагаєтеся, або між вами рівноцінний якийсь вибір, який ви не можете здійснити. Вам що так, що так подобається. Тобто для вас рівнозначні, ви не можете вибрати, що для вас в результаті буде кращим. Або ви балансуєте над чимось і боїтеся приймати рішення. Боїтесь приймати рішення. Да, і це стосується, дивіться, або ваших статків, як королева монет, що стосується вашої роботи, вашої роботи, ваших доходів. Або, дивіться, ви просто е, не хочете розвиватися. Не хочете, ви вагаєтесь, вам треба діяти, потрошечку пробувати, як це зробити. Ви, дивіться, ви можете багато, ви королева чаш, ви можете навіть інтуїтивно відчувати. І тут інтуїція, і тут інтуїція. Е, ну, вибір зробіть інтуїтивно. Тут не випала королева мечів, не треба було з розумом. Вибір зробіть інтуїцією. І не бійтеся нічого. Якщо зробите не той вибір, неправильний, завжди можна змінити. Але стояти на місці над, цей, над цим вибором між двома і нікуди не рухатись, це теж не вихід з положення. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.